Доброго дня. Мене звати Юліан. Е, Це є LUFT Underground Pub. Того тижня в п'ятницю я буду тут робити вечірку. Е, Вечірка буде називатися «Українські драм енд бейс вечорниці. Fuck Putin Edition». Е, Деталі і що саме буде відбуватися, скажу трошки пізніше. Наразі запрошую і, напевно, заходимо всередину.
Та я собі заспіваю всякої такої, щоби люди не казали, що я все одної. Ой, ви собі поспіваймо, бо нас зрозуміти, ай би люди не казали, що співають діти. Ой, у полі на ланові пшеничка застигла, та до мене хлопці люблять, що я чорнобрива. Ой, у полі на ланові застигла пшеничка, та до мене хлопці люблять, що я невеличка.
Привіт ще раз. Мене звати Юліан. Е, Ми зараз знаходимося в е, LUFT Underground Club, в якому я в п'ятницю, двадцять п'ятого квітня, буду організовувати вечірку «Українські драм енд бейс вечорниці Fuck Putin Edition» в рамках проекту «ВЕЧІРКА ЗА ТИЖДЕНЬ». Е, Детальніше розкажу пізніше, але вже всіх запрошую в гості, тому що е, ну, буде прикольно.